Прикрий очі. Уяви собі прекрасний сонячний день. Ти йдеш берегом річки. Це широка, повноводна і спокійна річка. Тобі легко і спокійно. Свіжий вітерець обдуває твоє лице, чутно шелест листя, неголосний сплеск води. Ти вдихаєш на повні груди повітря і замружуєшся від задоволення. Але неочікувано темніє. Хмара наповзає на сонце і зразу стає прохолодно. Твою увагу приковує якийсь рух на березі з того боку. Там іде людина. Знайома, знайома тобі людина. І вона має значення в твоєму житті. Це може бути чоловік, а можливо це жінка, я не знаю. Це будь-хто із значимих людей для вас. Той, з ким у вас залишились якісь невирішені питання або ж образи. Ця людина також іде понад берегом і також дивиться в твою сторону. Ти ледве розрізняєш риси обличчя, але щось підказує тобі, що ви знайомі. Ти продовжуєш свій шлях, прискорюєш ходу. Те ж саме робить ця людина. І тут ти здогадуєшся, що то за людина. З нею тебе так багато пов'язує. Раніше, можливо, дуже давно ви були знайомі і, можливо, навіть близькі. Неприємне відчуття огортає тебе, колись ця людина завдала тобі болю. Спогади зринають в твоїй пам'яті. Ти бачиш уривки свого життя. І ти заново переживаєш образу і біль. Але тим же часом ти підходиш до мосту. Він поєднує два береги ріки. І ти набираєшся сміливості ступити на цей міст. Те ж саме робить ця людина.
І тут ти здогадуєшся, що то за людина. Угу. Ви повільно йдете назустріч один одному. Ось уже дуже гарно можна розрізнити його фігуру. Можна розгледіти, у що одягнена ця людина, і видно вираз обличчя. І тут раптово яскраве сонячне світло пронизує наскрізь хмару. Цей луч осяює, наче прожектор, середину мосту, по якому ви йдете. Ви вступаєте в ту сонячну пляму і підходите один до одного. Ця неочікувана зустріч з минулим. М-м, як же вона дає про себе знати. У вас є можливість сказати один одному всі важливі, несказані, невисказані в свій час слова. Можливо, багато слів і не треба. Можливо, просто достатньо подивитися один одному в очі. Ви зустрілися, щоб попрощатися, щоб попросити вибачення один у одного за ті образи, які були нанесені. І зробити це треба для того, щоб скинути цей груз болі. Скажи те, що тобі хочеться сказати. Зроби те, що хочеться зробити. Вислухай відповідь людини. Прийшов час розстатися. На прощання вона дарує тобі якусь невеличку річ. Можливо, вона нагадає тобі про минуле, про те, що окрім образ і болю були інші відчуття і переживання. Ти дякуєш цій людині за подарунок. І ти дякуєш за той урок, який отримав чи отримала. За те, що ти став сильніше, мудріше, за те, що навчився цінувати любов.
Ви розвертаєтесь, ідете в зовсім різні боки. Ти йдеш на свій берег, та людина на свій. Ти йдеш, пришвидшуєш свої кроки і помічаєш, що хмара розсіялась, і знову світить сонце. І знову твою душу наповнює радість. Але в той же час в твоєму серці з'явилася мудрість, і у тебе в руках знаходиться подарунок як символ того, що ти пройшов цей урок. Ти повертаєшся назад і не бачиш ніякого мосту. Ти дивишся на інший бік, а він пустий. І далі ти йдеш вперед. Ідеш прямо-прямо своєю дорогою, йдеш і не озираєшся. У тебе свій шлях, своя дорога, і кожен має право на своє життя. Йди туди, куди тебе кличе серце. Іди туди, де ти бачиш безумовну любов для себе. Прийми її, і нехай в твоєму серці поселиться радість і спокій. Зроби глибокий вдих, порахуй до п'яти, і можна повертатися в сьогодення. Гарного тобі дня!